Ані оселі, ані сертифікату на житло. Майже півтора місяця мешканці вщент зруйнованих квартир в житловому комплексі Одеси чекають на висновок про подальшу долю їхнього будинку. А дехто вже отримав відмову у програмі «Є відновлення в дії». Чому експерти не поспішають подивитися на руїни, з'ясовувала Ольга Дунська.
Деформовані стіни і жодного вікна чи то вцілілих меблів. Півтора місяця тому в квартиру Олени прилетів шахед. Їй травмувало ноги. Свою історію порятунку жінка розповідала нам на ранок після атаки.
Цей шахед, він як наче в вікно в кровать мою прилетів у ліжко. І я швидко з ліжка вистрибнула і почала бігти. Падала там люстра, стеля падала на мене. І я бігла і поранила от руки, ноги.
Усі ці півтора місяця Олена живе у друзів, то в одних, то в інших, бо її оселя перетворилася на руїну.
Ось сюди залетів саме шахед і вибухав ось саме десь у цій частині між кухнею і ванною.
Управляюча компанія поставила в квартирі опори, аби уникнути обвалу. І каже Олена, більше тут не було нікого.
Комісія потрібна для того, щоб прийняли рішення, це житло, воно пошкоджене чи воно, воно повністю знищене. Якщо пошкоджене, буде задіяна програма «Є відновлення», або е, дадуть статус, що це житло, воно повністю пошкоджене, непридатне до експлуатації, і тоді дайте людям де пожити. Я не знаю, дайте сертифікати чи дайте інше житло, де ми маємо жити на зимку.
Олена самостійно оформила в Дії заявку на компенсацію.
Статус червоним. Причина зупинки розгляду – це проведення обстеження об'єкта є неможливим з міркувань безпеки.
На гарячій лінії порталу їй порадили звернутись до мерії.
Нам кажуть, вам зателефонують, експерти прийдуть, вам зроблять акти. Нам потрібні акти, по-перше. Ми не можемо добитися, щоб нам от експерти прийшли на місце цієї події. Чекали тиждень, чекали інший, чекали третій. Ми зрозуміли, що ніхто нікуди не буде приходити.
У Приморській райадміністрації пояснюють, експертів не вистачає. Через посилення обстрілів у місті дуже багато зруйнованих об'єктів.
Взагалі в місті за там півтора-два місяця велика кількість таких схожих ситуацій, і експерти працюють кожного дня. Ми отримуємо кожного дня різні висновки.
Утім, на початку серпня стало відомо – перші зворушення нарешті є.
Дом підлягає відновленню, тому після остаточного виготовлення технічного звіту воно буде передано до департаменту міського господарства. Поки не буде технічного звіту, комісії на пошкоджені квартири не ходять. Зараз почнуть ходити комісії, які будуть оцінювати шкоду.
в кожній квартирі.
А от дві квартири, куди і влучив шахед, попередньо законсервують. Тож Олені із сусідкою вертатись нікуди. Щоправда, сертифікати на нове житло жінки отримують не скоро. Спочатку остаточні висновки, потім рішення комісії, а далі і виконкому. Решту квартир ремонтуватимуть.
Є державна програма співфінансування в шістдесят відсотків від донорів, сорок відсотків від бюджету можуть отримати О С Б Б, яке постраждало після прильоту, і отримати на відновлення будинку десь біля десяти мільйонів гривень.
Доти ж міські чиновники компенсуватимуть мешканцям часткову оренду житла, а це трохи менше шести тисяч гривень. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.